Привіт усім! Якось французький король Людовік чотирнадцятий просто із цікавості захотів послухати одного відомого красномовного проповідника, який завжди збирав велику аудиторію слухачів. Проповідь вразила короля настільки, що він запросив цього проповідника до себе в палац і там сказав йому таке: «Я чув багатьох людей і зазвичай був задоволений тим, що вони казали. Але після того, що я почув від вас, я незадоволений собою». Під впливом Божого Слова цей гордий і пихатий монарх відчув докори сумління, і його совість почала рухатись. Так, Біблія не лестить нікому. Вона показує справжній стан грішної людини у Божому світлі. Того проповідника звали Луї Бурдало, і після цього випадку його призначили читати перед королівським двором проповіді два рази на рік – під час Різдва і під час Пасхи. Та сталося так, що йому довелося іще один раз говорити перед королем. Але цього разу Людовік чотирнадцятий його не чув, бо лежав у труні, і слова проповідника лунали на його похоронах. На похоронах цього відомого монарха. Я не знаю, чи був спасений Людовік чотирнадцятий, але в зв'язку з цією історією хочу нагадати слова апостола Якова, який каже: «Ви, котрі не знаєте, що станеться завтра, і яким буде ваше життя. Адже це пара, що на мить з'являється, а потім зникає». Ось така історія. На цьому амінь. Ставте лайки, підписуйтесь, розповсюджуйте це відео. Побачимось.